Аналізуємо. Далі до нас долучається Василь Богдан, ветеран служби зовнішньої розвідки, експерт із питань безпеки, генерал-лейтенант. Мої вітання, пане Василю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Е, хочеться розпочати от із чого. Порт, зерно, вибух. Тепер це не тільки в Україні, але і в Туреччині. Е, порт, ми пам'ятаємо, був, ну і подивимось, як далі буде, активним елементом зернової угоди. В Туреччину збирається Путін. Офіційна версія після цього масштабного вибуху, який ми бачили на відео тамтешньої влади і правоохоронних органів, детонація зернового пилу під час перевантаження пшениці. Ну от, власне, кадри цієї детонації ми зараз бачимо. Чи складається пазл, на вашу думку, от такого пояснення і всіх обставин?
У цьому зв'язку треба мати на увазі наступне. З певного періоду, коли Туреччиною керує пан Ердоган, в його стратегії визначилось таке. Він вважає, що для сучасної Туреччини відкрилось історичне вікно можливостей для того, щоб повернутися у велику світову і міжнародну політику і щоб Туреччина зайняла те гідне місце, яке вона займала ще при султанській формі правління в період ще відомої нашої Роксолани. І безумовно, що інтереси Туреччини, вони пов'язані із частиною колишнього Радянського Союзу, я маю на увазі Азербайджан, і з проблемами Далекого Сходу. І є такі думки з приводу того, що пан Ердоган претендує і на лідерство в цілому в ісламському світі. А ситуація, яка виникла із російською повномасштабною агресією проти України, спонукала Ердогана не лише до підтримки і велике спасибі лідеру Туреччини за це України, і мілітарної, і економічної, і політико-дипломатичної, але це спричинило і певні тертя і між е, Туреччиною і Росією, і іншими суб'єктами які, міжнародної, міжнародних відносин, які орієнтуються на Росію. І тому не виключаються різні сценарії е, того, що відбулося в цьому порту внутрішнього моря Туреччини, пов'язано із тим вибухом, про який ви говорите. Ми ж повинні розуміти і те, що дуже складні були останні президентські вибори. Фактично країна розкололась майже наполовину.
Ми знаємо, що в Туреччині діють певні терористичні об'єднання, не тільки курдські, а і інші. І не всі задоволені політикою Ердогана і стосовно окремих країн ісламського світу, тому тут виключити нічого не можна. Хоча не можна виключити і певних порушення певних технологічних процесів при зберіганні, транспортуванні і погрузці цього ж самого зерна. Але з огляду на те, як розвиваються події навколо цієї чорноморської ініціативи і цього зернового коридору, і як за нього ухопилась Росія, і як Росія використовує цей фактор з цим зерновим коридором як фактично зброєю проти України і інших країн, які підтримують е, Україну, не виключається можливо, що Росія, якщо не прямо, то опосередковано, під чужим прапором чи через якісь інші структури терористичні е, могли вчинити цей терористичний акт. При тому ми е, знаємо, що очікується і державний візит, е, чи робочий візит е, Путіна в Туреччину.
Угу.
Чи відбудеться він, чи ні, час покаже, але розмови про це йдуть. І е, зовнішньополітичне відомство Турецької Республіки до цього ставиться досить схильно, і е, той же Ердоган засвідчує, що е, стосунки між Туреччиною і е, Росією, вони є конструктивними і спрямовані на те, е, що влаштовує обидві сторони. Ну, слова словами, але є і діла, які симпатичні для України, і за які, ще раз е, повторю, Україна, безумовно, вдячна самому Ердогану і турецькому народу. Тому е, в цій ситуації, коли Російська Федерація терпить програш на е, фронті е, проти України і шукає всілякі важелі для того, щоб е, припинити допомогу Україні мілітарну з боку і партнерів, щоб скомпрометувати Україну в очах міжнародної спільноти і тих е, дуже активних партнерів, які надають нам всіляку допомогу у цей критичний для країни і нації час, то виключати, звичайно, можливість здійснення якоїсь диверсійної акції з боку спеціальних органів Російської Федерації через другі, треті, четверті країни теж не можна.
Але так щось мені підказує, що принаймні до цього візиту Путіна, якщо він відбудеться, його анонсують на кінець серпня, робочою версією цієї події все ж таки залишиться от така технологічна. Ну, знову ж таки, подивимось. Далі, пане Василю, хочу вас розпитати про те, як розгортається безпекова ситуація в Чорному морі загалом. Тому що з якогось моменту, ну, вона перестала бути грою тільки в одні ворота. Зі свіжого це десантний Оленігорський горняк і танкер «Сіг» російські тепер спочивають після зустрічі із дронами. Взагалі російському узбережжю Чорного моря в шести портам оголошено про військову загрозу. Як би ви охарактеризували поточну ситуацію у Чорноморському басейні, ну і рівень безпекової її?
Я думаю, що при детальному аналізі ситуації в цьому регіоні і аналітичні структури, і розвідувальні органи, і урядові кола е, країн е, трансатлантичного партнерства, і Європейського Союзу все-таки нарешті дійшли е, висновку і зробили оцінку і прогноз стосовно того, що, безумовно, дії Росії в Чорноморському регіоні вони становлять загрозу, і фактично Росія сприяє тому, що Чорноморський регіон почав поступово перетворюватися в зону стратегічної нестабільності, що шкідливо не тільки для країн Чорноморського регіону, але і для світової спільноти в цілому, маючи на увазі ту глобальну трьохвимірну кризу і продовольчу, і енергетичну, і е, фінансову. Тому о, не виключається, а е, більш вірогідно, що напевне е, у зв'язку з цим і е, пришвидшили, і прискорили е, номенклатуру тієї допомоги, яка потрібна Україні, і е, в контексті відповідного озброєння, і в контексті відповідного обладнання, і в контексті відповідних елементів електронної, радіоелектронної боротьби, з тим, щоб підтримати можливості вогневі України для е, того, щоб давати активний опір е, піратським діям Російської Федерації у ареалі Чорного моря і все-таки дотиснути ситуацію до того, щоб зробити мореплавство в Чорному морі безпечним. І ті факти, про які ви зараз говорите, є свідченням, що в Чорному морі поступово, але, по-моєму, неухильно шальки терезів е, переходять на сторону України. І це засвідчує, що у Збройних сил України, у спеціальних служб України появляються ті вогневі можливості, можливості, якими вона може вражати ворога і здійснювати заходу по паралізації взагалі діяльності Чорноморського флоту в ареалі Чорного моря. Ну, ми знаємо про ті кримські війни, які Росія вела, і ви знаєте, чим закінчилась одна із таких кримських війн для Росії, коли їй заборонили взагалі мати військово-морський флот в Чорному морі.
Угу.
Тому, я думаю, Росія може догратися і в цьому випадку до такого результату в своїй піратській діяльності е, е, і в Чорноморському регіоні, і в ареалі Чорного моря. Тому е, те, що м, зараз відбувається там, дає підстави е, говорити про перелом у діях е, бойових в Чорному морі на користь України. Воно засвідчує те, що наш військово-промисловий комплекс живий, він діє, він дає відповідну продукцію, що до роботи по забезпеченню безпеки країни активно долучається приватний бізнес, який працює і в напрямку відповідних заходів по виробництву і тих же дронів, і морських, і повітряних, і так далі, і так далі. І це засвідчує також і те, що наші партнери це сприймають як м, таке, що в повній мірі відповідає міжнародному законодавству, Хартії ООН в контексті е, законних е, прав України захищати свою територію, відвоювати свою територію і здійснювати військові дії відносно ворога, який тимчасово окупував частину нашого і морського, і сухопутного простору.
Далі, пане Василю, запитаю вас про усвідомлення нашими партнерами вже іншої тепер, ну, потихеньку точки, яка стає дедалі гарячішою на іншому боці російського кордону, ну і білоруського заразом. Міграційна криза два. На кордоні з Польщею вона потроху набирає обертів, а ми пам'ятаємо її попередню серію. Вона була дуже некомфортною для країн Балтії, для Польщі.
Разом з тим, з цієї ж серії вагнерівців перемістили до так званого Сувалського е, коридору. Білорусь почала військові навчання на кордоні. На вашу думку, чи дозволять прикордонні е, країни і альянс НАТО загалом цій кризі розгортатися і далі? Чи мають вони ресурси їй протидіяти? Ну і усвідомлення ризиків?
Треба наголосити на тому, що стратегічні, гіперстратегічні цілі Путіна були відомі давно. І вони були пов'язані як з тим, щоб ліквідувати Україну як незалежну державу, це по-перше, підпорядкувати її Кремлю і ввести в сад, в склад Російської Федерації, так і далі йти аж аж туди до Піренеїв, можливо. А що стосується країн Центральної Європи, то зрозуміло, що плани там були, і вони були пов'язані із історичними аспектами, і те, що мала там Романівська Росія, і те, що мав там Радянський Союз, і все таке інше. Ну, а першим об'єктом цих агресивних спрямувань, звичайно, повинна була бути Польща і прибалтійські країни. Це політика ще Петра Першого, ви знаєте, прорубати Європу.
Угу.
Ну, а потім ми ж знаємо, що Польща була частиною Російської імперії і все таке інше. І зараз, з огляду на те, що все-таки не вдалося в Україні те, що планувалося, а бажання є якимось чином розкидати цей конфлікт по периметру центральноєвропейських країн і відволікти увагу від війни в Україні, Кремль і створює умови при допомозі Білорусі, звичайно, для того, щоб полякати, потурбувати, покошмарити сусідні країни і цим самим створити певні деструктивні умови для можливості якимось чином вийти на переговорний процес, який би зафіксував інтереси Російської Федерації в Україні і е, зацементував ті окуповані території зараз за Російською Федерацією. Але е, треба мати на увазі, що е, і трансатлантичне партнерство в цілому, і е, НАТО, зокрема, е, готові до такого перебігу подій. Ви знаєте, що буквально недавно е, НАТО ухвалило е, стратегічну доктрину, десь вона там на чотири з половиною тисячі сторінок, яка е, вилучає із е, управлінського процесу всі бюрократичні е, е, такі е, речі, які е, затягували ухвалення рішень в разі виникнення якихось кризових е, явищ на кордоні із Росією, НАТО.
Угу.
І там чітко дана вже вказівка і визначено, що в разі, якщо російський агресор спробує вторгнутись на територію однієї з країн-членів НАТО, ні з ким ніхто узгоджувати не буде нічого, а той військовий контингент НАТО і тієї країни, на території якої буде зазіхати Росія, вживає миттєві заходи по витісненню і ведення бойових дій уже на території агресора. Це такі стратегічні концептуальні речі. А що стосується Республіки Польща, так, вона зараз вживає відповідні заходи для того, щоб унеможливити і так звану цю імміграційну хвилю чергову, і унеможливити диверсійні терористичні акції цього бандитського угруповання вагнерівців. Вони вже туди підтягнули певні сили, і саперні е, формування, і піхотні, і десантні, і підтягують туди інші сили, зараз там близько їх трьох тисяч. Ну і безумовно, що е, саме НАТО цю ситуацію тримає на контролі, і розвідувальні органи чітко відслідковують цю ситуацію про плани, наміри і можливі дії терористичні стосовно і Республіки Польщі, і Литви, і інших прибалтійських країн. Тому е, є впевненість в тому, і про це говорять і е, країни трансатлантичного партнерства, і е, НАТО в цілому, що е, якихось успіхів Російська Федерація цими акціями там не матиме, тому що є всі можливості дати гідну відсіч і потім так посунути Путіна, щоб він там, можливо, десь втік кудись далеко, а можливо, його десь там шаликом задушили в тому ж Кремлі його близькі соратники. У зв'язку з цим, безумовно, Україна теж повинна цю ситуацію тримати на контролі і під увагою, тому що у нас є кордон із Польщею, там серйозні здійснені заходи по укріпленню, і про це неодноразово говорив і командувач Об'єднаних сил генерал-лейтенант Наєв, ну і ті цивільні військові адміністрації теж вжили відповідні заходи. Ну і той же приклад нещодавний, коли була спроба е, е, вторгнутися диверсійній групі в Чернігівську область, е, які були чітко зафіксовані, відбиті і нанесена чітка поразка, засвідчує, що наші прикордонники і ті військові формування, які там е, дислокуються, е, пильно слідкують за ситуацією і не дадуть можливості ворога здійснити те, на що він розраховується. Так що в цілому, е, ну, будемо сподіватися, і з огляду на запевнення наших партнерів, і самого Альянсу, і готовності тих країн, які межують із Білоруссією, і з Росією, що чогось такого надзвичайного Росія не наважиться здійснити, тому що в неї не вистачить ні ресурсів, ні можливостей, ні бойового духу, ні характеру того, який потрібен для цього.
Пане Василю, тут у нас новина сьогоднішнього дня. Невідома країна викупила у Бельгії для України танки «Леопард один». Пишуть про це засоби масової інформації. От мають вони такі інсайди, але при цьому країну називають невідомою. Ну, <laughs> Сергій Стерненко вже відреагував на це, сказав: дякую, Угорщина. А, але якщо серйозно, от як у людини з досвідом роботи в службах розвідки, що може означати от такий, е, таке повідомлення?
По-перше, я так скажу, це е, подія дуже приємна для нас, незважаючи на те, хто там, кому передав і хто потім направив ці танки в Україну.
Трошки перервався у нас зв'язок, я сподіваюся, нам